Всім привіт! Нісан Альтіма, 12 рік. Як замінити магнітолу штатну на, ну, звичайно, там, на Android, взагалі, як розібрати? Тут все дуже просто. В першу чергу вам потрібно зняти такий пластик. Він отут стоїть. Знімається буквально він легко, руками. Можна руками, можна пластиком таким, лопаткою підковернути. Знімаєте одну частину, знімаєте іншу. Ну, я вже її зняв, просто вам показую. Потім у вас будуть вінтики такі. Тут, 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 ось тут. Відкручуєте. Потім нижню частину просто на себе. Отак. Тянете її на себе. Ось, вона у вас відщолкнулась. Ну, в принципі, так і можна залишати. Потім відщолкуєте ось цю. Ну, тут роз'ємчики такі. Ставите на місце. І все. І ось цей корпус у вас знімається. Якось так. У мене воно все розібрано вже. І тут стоїть шахта. Переходна пластина вже на Android магнітолу. Тут підключаєте все ж, яка у вас магнітола була, все потрібно. І збираємо в обратному порядку. Ну, якщо все правильно підключити, все буде працювати.